Всім привіт! Мене звати Владислав, ви на каналі Наука для дітей. І сьогодні ми відкриваємо нову рубрику "Чому так?", де ми будемо відповідати на питання, які ви будете залишати у коментарях. Чому ми відчуваємо солодке? А й справді,
Чому ми відчуваємо солодке?
для того, щоб це зрозуміти, потрібно спочатку визначити, що ж таке цукор. Цукор – це загальна назва простих вуглеводів, органічних сполук, які складаються з карбону, оксигену та гідрогену. Вони бувають трьох видів: моносахариди, такі як глюкоза, вона міститься, наприклад, у фруктах, крові тварин та людей. Звичайний кристалічний цукор складається з двох простих – глюкози та фруктози. Також є інші, значно довші молекули цукрів, але зараз не про них. Так, щось я відволікся. Повернемося до солодкості. У всіх людей, сподіваюся, у вас теж, є язик. На верхній та бокових поверхнях язика розташовані сосочки, або, як їх ще називають, смакові рецептори. Саме вони і роблять процес споживання їжі таким приємним. Смакові рецептори по-науковому називають хеморецепторами, і вони розпізнають різноманітні хімічні речовини в їжі, після чого подають сигнал у мозок. Таким чином мозок дізнається, що він куштує. Саме завдяки ним ми і відчуваємо такий приємний солодкий смак. Цікаво, що саме глюкоза, яка міститься в цукрі, і є універсальним джерелом енергії для нашого з вами організму. Чому багато засмагати шкідливо? Хто не любить літо? Тепла погода, світить сонечко, можна ходити у футболці, кататися на ровері, канікули в кінці кінців. Але якщо проводити багато часу під дією сонця, можна добряче засмагнути. Перш за все, потрібно запам'ятати, що засмага – це захисна реакція шкіри, коли вона темніє під впливом ультрафіолетового випромінювання, внаслідок чого у шкірі відкладається пігмент меланін, який надає шкірі бронзовий відтінок. Сама засмага – це реакція шкіри на ультрафіолетове випромінювання, яке починається із запалення. Перш ніж потемніти, шкіра рожевіє або червоніє. При тривалому перебуванні на сонці з'являється сонячний опік, а разом з ним можуть з'явитися пухирці і пігментні плями. Так, звичайно, під дією сонячного світла у шкірі утворюється вітамін Д, дуже важливий для нашого організму вітамін. Але тривале перебування під дією сонячного світла може принести вам більше шкоди, ніж користі. А вітамін Д можна отримати, вживаючи рибу, водорості, сир, вершкове масло, наприклад. Тому, коли ви знаєте, що тривалого перебування під сонячним світлом не уникнути, обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом. І не тільки на морі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. Чому небо синє?
Якщо коротко відповідати на це питання, то це тому, що червоне світло розсіюється менше інших, а синє та фіолетове найбільше. Поясню. Білі сонячні промені складаються з семи основних кольорів: червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Поза атмосферою світло не зазнає змін. Тому, наприклад, космонавти у відкритому космосі бачать сонце білим. А от в земній атмосфері міститься безліч дрібних частинок речовин, і світло різного кольору, що проходить через них, по-різному заломлюється. Вперті червоні хвилі намагаються йти напролом, а їхні блакитні колеги легко змінюють напрям і літають туди-сюди по всій атмосфері. Тому в ясний день ми бачимо чіткий контур сонця і розсіяний синій колір. До речі, саме через слабке розсіювання червоного кольору, обмежуючи сигнали світлофору, червоні, їх можна побачити навіть здалеку. А з вами був Владислав, канал "Наука для дітей" та наша нова рубрика "Чому так?". Пишіть у коментарях свої запитання, найцікавіші з них потраплять у наступний випуск. Що ж, до нових зустрічей! Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви хочете нас підтримати, підписуйтеся на наш Patreon. Посилання у описі до цього відео.